Близько 200 мільйонів гривень коштуватиме бюджету Чернігова покриття тепловикам різниці в тарифах на опалення для населення. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Віктор Геращенко за результатами засідання виконкому, на якому розглядалося тарифне питання. З його слів, вартість тепла для людей залишиться на рівні минулого опалювального сезону.
Сам порядок, який потрібно буде ще створити, як правильно компенсувати, тому що це бюджетні кошти, будемо відпрацьовувати і також виносити на виконавчий комітет на затвердження. Або відповідно до меморандуму, який підписаний Кабінетом міністрів і Асоціацією міст України, Кабінет міністрів відпрацює механізм компенсації і надасть органам місцевого самоврядування.
Тепло у Чернігові постачають три компанії – Облтеплокомуненерго, Чернігівська ТЕЦ і спеціальна енергетична компанія. Голова правління Облтеплокомуненерго Олексій Щербина розповів, як будуть розраховувати компенсацію.
С нашей стороны мы предоставим методику расчета.
З нашої сторони ми надамо методику розрахунку, а вже сторона міської ради має розглянути механізм компенсації. Розрахунок ми приблизно розуміємо, як буде виглядати. На кожен особистий рахунок буде наданий розрахунок. Буде взята цифра, скільки об'єму тепла використала квартира, множимо на тариф, який був у минулому році, і множимо на тариф, який мав бути в цьому сезоні і є економічно обґрунтованим. Відповідно, по кожному особистому рахунку буде різниця. Це все буде сумовано, підписано і прошито в трьох екземплярах і надано у міську раду для того, аби підприємство отримало цю компенсацію.
Міський голова Владислав Атрошенко не виключає, що у січні тарифи для абонентів Чернігівської ТЕЦ підвищать і прирівняють ближче до ціни облтеплокомуненерго. Зараз ціна за гігакалорію для абонентів ТЕЦ складає 1598 гривень, облтеплокомуненерго – 1737.
Тоді буде одна компанія давати тариф по 1707, інша 1737. От. Зараз ми приймаємо до відома цей тариф з застосуванням поки що жовтень, листопад, грудень старого тарифу.
Нагадаємо про те, що тарифи на опалення у Чернігові залишаться на рівні минулого опалювального сезону, Владислав Атрошенко сказав напередодні, після зустрічі із заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком та секретарем РНБО Олексієм Даніловим. З його слів, місту пообіцяли компенсацію за умови непідвищення тарифів, яку саме не розповів. За інформацією Суспільного, яку ми отримали від двох незалежних один від одного джерел, на зустрічі мова йшла про суму компенсації від 250 до 300 мільйонів гривень з державного бюджету, які наступного року мають виділити Чернігову за різними статтями видатків.